олійник, пісня про матір, посіяла людям і та свою літечку жито прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? сполохано кинули діти, куди ви, бабусю? онуки біжать до горіл. Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдові і журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата. Аби тільки ви начекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, Матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли у висушники, Лишайте щасливі і стала замисленим полем. let you know that